Мотоблок Кентавр ем бе десять дванадцять де е, рік випуску дві тисячі двадцять четвертий. На цей мотоблок обов'язково потрібен утящувач. У нас це утящувач, ми купляли його на колеса к іншому мотоблоку з активною фрезою, теж Кентавра. Він окремо стоїть, це мій мотоблочок, я ним користуюсь, також загалом задоволена. Але там вони не е, пригодились, і тому там стоїть один утящувач спереду на тому мотоблоці, а цей ми поставили сюди. А все в хазяйстві пригождається, скажімо так. Утящувач ми купляли також на ромбі разом з тим мотоблоком маленьким. А, хочу вам сказати, що качество жахіття просто неймовірне. Це все прийшлось по кругу повністю проварювати з однієї сторони, з іншої, тому що тут просто взяли на декілька точечок, і якщо заливати туди бетон, треба вдягати пакет, тому що все просто виліється. Ми засипали пісок, цей пісок, звісно, з усіх щелей сипеться, тому що там просто береш отак от збоку дивишся і бачиш звідсіля в дирочки просвіти в ту сторону. Тобто приварили просто на точки, і смисл цих утяжелителей тоді не зрозуміло, тому що не зальєш, не засипеш нічого, бо воно повністю все диряве. Ну, в общем, це ми дорабатували, це вже окрема, мабуть, історія. Його вага з піском зараз становить шістнадцять кілограм. Але от для мого росту і для моєї ваги було би, мабуть, ідеально двадцять кілограм, і взагалі питань немає. Все шикарно. У мене рост півтора метра, грубо кажучи, і вага шістдесят кілограм. І мені трошечки треба піднапрягатись, щоб притримувати мотоблок, щоб він трошечки не перекидався наперед. Тільки ми установили фрезу, була думка, що її буде достатньо і буде все переважуватись. Ні, недостатньо, тому що тут дуже велика вага, і мотоблок постійно перекидається наперед. Я як виїжджала з цим мотоблоком, любий маленький горбик, ухапка, ямка, все, мені треба дуже напрягати, щоб утримати мотоблок рівно, тому що він моментально перекидається наперед і просто носом зариється в землю і все. Я в одного блогера колись бачила, він наперед поставив опорне колесико, таке невеличке, і щоб не перекидався мотоблок. Геніально, звісно, але це все треба доробляти, робити, хто його зараз буде робити, не зрозуміло. А, в общем, було дуже незручно і постійно приходилось напрягатися для того, щоб утримати мотоблок рівно. Тому поставили утяжелитель, все взагалі шикарно, оця ніжка навіть не потрібна. Зараз мотоблок стоїть, але він на неї не опирається, тому що хватає цієї ваги і мотоблок стоїть рівно. Також їде він теж рівно, але от мені трошечки би кілограм двадцять було би шикарно, а я би тоді взагалі не напрягалася. А так, все-таки на деяких горбинках, ямках треба трішечки його підтримувати, але це небо і земля. Хоч в нього і незначна вага, але без нього мене би просто так от викидало наперед, особливо на ходу мотоблока, тому що ну, мене би просто не вистачило сил не втримати його, не переважити, нічого. Його би просто завернуло, він би так от і покотився. З цим просто шикарно. До речі, він стоїть тут на цепі, держиться шикарно з цієї сторони, на болти воно прикріплено з цієї сторони, далі йде цеп, і ось з цієї сторони так само. Тримається все дуже гарно, треба його покрасити, щоб не ржавіло, бо там дуже тонесенький метал, він дуже швидко проржавіє і все посипеться.